Привіт! Подумайте самі, наше життя – це суцільні переговори. Чи то прохання про підвищення зарплати, чи то суперечка, хто сьогодні миє посуд. Але от питання – як перетворити звичайну розмову на, ну, на справжню перемогу? Саме сьогодні ми розберемо ключові тактики, які допоможуть досягати значно кращих результатів. А тепер давайте чесно. Чи бувало таке відчуття, що після розмови можна було домовитись про кращі умови, але щось пішло не так? Знайома історія, правда? Це, знаєте, дуже поширене відчуття. І саме воно стане відправною точкою нашого сьогоднішнього розбору. З'ясуємо, як перетворити оцю невпевненість на реально стратегічну перевагу.
І ось тут криється головний секрет. Переговори – це завжди гра на двох рівнях одночасно. Є видимий рівень – це те, що ми чуємо – слова, цифри, аргументи. Але є інший, прихований рівень, як підводна частина айсберга. Це мова тіла. І вона, повірте, часто говорить набагато більше правди, ніж слова.
Ну що ж, давайте занурюватись. Перший і, можливо, найважливіший етап – це підготовка. Адже саме тут ще до початку розмови закладається фундамент майбутньої перемоги. По суті, будь-які успішні переговори, про що б не йшлося, проходять через ось ці чотири етапи. Це така собі дорожня карта. І розуміння цієї структури – це вже, можна сказати, половина успіху. Давайте пройдемось по кожному кроку.
Так от, якісна підготовка – це не стільки про цифри й факти, скільки про людей. Треба, знаєте, залізти в голову іншій стороні, чого вони насправді хочуть. І що ще важливіше, чого вони бояться. Наприклад, вони бояться втратити клієнта більше, ніж ви боїтеся не отримати ту знижку. Коли є відповіді на такі питання, на переговори приходиш не просто підготовленим, а по-справжньому впевненим.
Ця фраза насправді б'є прямо в ціль. Це не просто якийсь красивий вислів. У переговорах непідготовленість відчувається моментально, опонент її зчитує, і це одразу стає головною слабкістю.
Добре, підготовку пройшли. Тепер переходимо до самого серця процесу, до дискусії. Саме тут і починається вся магія – обмін аргументами, пошук компромісів.
І ось тут є один цікавий парадокс. У переговорах зазвичай виграє не той, хто найкраще говорить, а той, хто найкраще слухає. Серйозно, більшість людей під час розмови думають лише про те, що скажуть у відповідь. А от сильні перемовники слухають, щоб почути те, що не було сказано вголос. Їхній головний козир – це активне слухання.
А як це виглядає на практиці? Дуже просто. Коли говорить інша людина, треба перестати подумки готувати свою відповідь. Просто слухати, щоб зрозуміти. Іноді одне єдине питання, наприклад, «А які у вас зараз головні виклики?», може дати набагато більше інформації, ніж годинна презентація власних переваг.
Тут, до речі, дуже важлива зміна фокусу. Людей, по суті, не цікавить сам продукт, їх цікавить вирішення їхньої проблеми. Тому треба говорити не про характеристики, а про вигоди. Це ключова різниця, яка перетворює звичайну транзакцію на вигідну інвестицію.
Так, повернімося до мови тіла. Кажуть, тіло не вміє брехати. І в цьому щось є. Схрещені руки можуть буквально кричати «я не згоден», навіть коли людина каже «так-так, цікава пропозиція». Або ось цей жест, коли пальці складають шпилем. Це ж класичний, універсальний знак впевненості. Людина відчуває, що контролює ситуацію.
Але тут є один надзвичайно важливий нюанс. Один єдиний жест сам по собі нічого не означає. Не можна робити висновки тільки тому, що хтось схрестив руки. Можливо, людині просто холодно і все. Сигнали треба аналізувати тільки в комплексі, враховуючи всю ситуацію і контекст розмови.
І ось ми підходимо до ендшпілю. Це, мабуть, найкритичніша фаза. Усі попередні зусилля, вся підготовка – все це може піти нанівець через одну помилку на фінішній прямій. Або ж навпаки, саме тут можна здобути вирішальну перевагу. Зараз ми розглянемо кілька класичних пасток, у які потрапляють навіть досвідчені гравці, особливо під тиском. Отже, пастка номер один, найпоширеніша.
Це робити припущення. От чуємо ми фразу «це наша остаточна ціна» і одразу сприймаємо її як вирок. Але ж це може бути просто тактичний хід. Майже завжди є хоч якийсь простір для маневру. І найпростіше, що можна зробити, це просто запитати, а чи є тут хоч якась гнучкість?
Пастка номер два – поспіх. Тиск змушує нас приймати рішення тут і зараз, а швидкі рішення, як правило, не найкращі. Тому пауза – це надзвичайно потужний інструмент. Вона не тільки дає час на роздуми, але й створює певний дискомфорт для іншої сторони. І часто вони самі починають заповнювати тишу, іноді дуже вигідними для нас пропозиціями.
І третя, мабуть, найнебезпечніша пастка – це емоції. Щойно переговори сприймаються як особистий напад, об'єктивність втрачається. Ключове правило тут – завжди відокремлювати проблему від людини, яка сидить навпроти. І нарешті найголовніше правило ендшпілю – справжня сила – це готовність встати і піти. Серйозно, краще не укласти жодної угоди, ніж укласти погану. Як тільки інша сторона розуміє, що ви не боїтеся сказати «ні», вся динаміка переговорів миттєво змінюється.
Добре, а тепер давайте піднімемось на рівень вище і подивимось на саму філософію перемоги. Що якщо переговори – це не битва, а спільна робота? Такий підхід насправді змінює абсолютно все.
Просто подивіться на цю різницю. Можна вести боротьбу, намагаючись відрізати собі якомога більший шматок пирога. А можна працювати разом, щоб сам пиріг став більшим. І тоді виграють усі. Ось це і є суть так званої гарвардської моделі.
Тобто ключова ідея – це змінити сам погляд на процес, перестати бачити в людині навпроти ворога, якого треба здолати, і почати бачити партнера, з яким потрібно разом вирішити проблему. Завдання – не перемогти, а знайти рішення, яке влаштує всіх.
Отже, виходить зовсім нове визначення успіху. Успіх – це не просто перемогти опонента, це знайти взаємовигідне рішення і, що важливо, збудувати міцний міст для майбутньої співпраці.
І наостанок, просто питання для роздумів. Подумайте про одні єдині важливі стосунки у своєму житті, робочі чи особисті. Що зміниться, якщо замість звичайної логіки боротьби спробувати застосувати філософію співпраці? Гадаю, відповідь може справді здивувати.